Ми повернулись з АТБ і зараз зроблю вам розпаковку наших покупок. Так, отже, взяли ми підгузки Остапові. Дуже гарна ціна, триста гривень за тридцять вісім штук. Хто має дитину, той розуміє, що ціна гарна. Водичку мінеральну. Також пепсі на акції була двохлітрова. Вже на свята беремо. Цукор. Ось таке масло Злагода сімдесят два і сім відсотків жирності. І була гарна знижка, що виходило так, що воно навіть дешевше, ніж менш жирне. От. Ще взяли два пакетики желе, лимон і ківі. Ще була вишня також на акції. Два лимончики. Я просто не можу пити чай без лимона. От. Тому лимон це наш... Так, ще отака ковбаска була на акції. Також вже на Новий рік буде лежати, чекати <laughs> свого часу. Цибульки трошки, <clears throat> бо вдома вже була. І картоплі. Такий пакет. О, ага, і ще мило. Таке звичайний якийсь розумний вибір. Ось таке. Ось така наша покупочка. І ще, що я забула. Чек десь загубився. А, мені здається, за все ми заплатили сімсот, сімсот шістдесят гривень. Якщо я не помиляюсь, десь так. Ну, мінус триста гривень, наприклад, памперси і чотириста шістдесят за ось це. Ну, ціни зараз, звичайно, просто космос. Ще купили ось такий наповнювач котам. Раніше не брали, не знаю, подивимось, як він буде. Ніби пишуть бентонітовий. Але чи буде порошитися, чи буде гарно комкуватись, ще не знаємо. Отак. Якось так. Що зараз буду робити? Зараз Остапчик там їсть, а я хочу поприбирати трохи на кухні. Вчора вже навела порядки тут. Тут у нас спеції, приправи, все таке різне. Тут також, там фольга, пергамент, рукав, такі штуки. Вчора ось тут все перемила, перескладала. От, на цих поличках. І в цій шафі також.
От, а сьогодні хочу продовжити в нижніх шуфлядах. Так, ще з цього боку, в цих шафках потрібно і шуфлядках. І ось тут. Нехай це буде наше до. Ну і дійшов час до миття чашок. Після чаю, кави вони так собі можуть виглядати, тому я завжди використовую соду. Звичайно, що можна мити чашки і фері, або якимсь іншим миючим засобом, але все ж то хімія, і думаю, що краще цього не робити. Тому чашки отак я беру трошки соди і отак вимиваю, витираю кожну чашечку. Періодично то роблю. І результат просто супер. Чашки блищать. І досить швидко, мені здається, навіть швидше, ніж якимось тим миючим засобом вимивається. Дивіться, дивіться, яка білесенька. От. Ну і так само я мию загалом і тарілки, і якісь хіба якісь такі дуже е, забруднені там сковорідки чи якісь каструлі, то вже, звичайно, без допомоги хімії не обійтись. От. А чашки помити, там тарілки, я думаю, содою <laughs> саме те, що треба. Також згадала собі, що дуже гарно з таким, ну, скажімо так, кухонним брудом впорається може е, господарське мило. От, я знаю, що воно навіть є в такому в рідкому вигляді, але не знаю, сама ще не користувалася і не пробувала, чи дійсно воно е, таке дієве. От. Хто пробував, хто, хто, хто мив посуд господарським милом, напишіть, будь ласка, як вам його дія. Чи він дієвий, чи варто пробувати навіть тим користуватись. Все повертається на свої місця. Залишилося вимити мікрохвильовку. Все, мікрохвильовка також вже на своєму місці. Чистенько помита. Все, перемили, повернули на свої місця. Все, тут чистенько. Тут же теж трохи поскладала, залишилась в мене ось ця шафа. Напевно, найстрашніше. Але що тут? Нічого страшного немає, посуд поскладений, просто трошки впорядкувати.
Так, ну все, тут вже також порядок. Це взагалі така шафка у нас з крупами, макаронами, всяке таке різне, і воно закрите. Воно не відкрите, за... <laughs> запечатане. Так, хіба що борошно відкрите тут стоїть. А ті упаковки так, про запас. Тут, тут тарілки, які не використовуються, хіба на свята або там гості є. От. І мед. Я дуже люблю мед, але не люблю, коли він ось так загустає. Тому поки він ріденький, я його їм, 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 а потім хіба використовую додавати кудись в тісто, ще щось таке. Все, тут в шафці також порядок. Поки прибирала, знайшла ось таку гарненьку тарілочку. <laughs> Виглядає як картина. Якраз новорічна. Так, поки мій помічник <laughs> розбира... розбирається там зі світлом, я вам покажу, як я чищу сковорідку. Ось в такому вигляді воно зараз. Е, найперше, що я роблю, це просто поливаю її щойно закипівшою водою, кипятком. От. Ну, а потім беру таку мочалку, цим боком буду чистити, соду і просто ось так чищу, чищу. Можливо, потім ще і залию оцтом. Він краще забирає цей бруд. Все, <laughs> вже не світиться. Вже не світиться? Угу, не світиться. Так, ну а це вже після. <laughs> Трохи не дочистила, вже мені не вистачає часу. Бо дитина набавилася світлом і вже перемістилася до кімнати. Що тут? Оп! Включили світло. Бавиться своїм автобусом, а я вам покажу ялинку. <laughs> Те, що від неї точніше залишилось. Ось так постійно, скільки би я не перебрала, воно сипеться. І ось, бачите, <laughs> ось ці її гілочки. От, дивіться. Оп! І все. Ну, тобто, якщо я її зараз візьму і ось так трохи потрушу, то, то вона просто вся буде на підлозі. Не знаю. Треба її все ж розібрати. Ой, і поприбирати. Що, Остапчику? Ой, бавиться цією іграшкою. Дай, дай, дай. Стій. <laughs> Ну, що ти робиш? М? Остапчику.
Я вже не знаю, який раз я прибираю біля цього вазонку. І це буквально дві секунди. <laughs> Пускай. Ходи мити руці, ходи. Все, ялинку я розібрала, познімала іграшки, світла. А чому, дивіться. Буквально до неї доторкаєшся і все, гілочки вже, вже на підлозі. Ось. Дуже сипеться, шкода, що так вийшло в нас цього року. <clears throat> Ось тут в ліжку постійно голки. Так що